У Коломиї нагороджували переможців другого етапу міжнародного конкурсу імені Петра Яцика. Захід провели у Коломийській гімназії імені Михайла Грушевського з нагоди відзначення Дня рідної мови. На другому етапі перше місце виборола учениця 5 Г класу другої загальноосвітньої школи Христина Мицак. Окрім цієї перемоги, гімназисти вибороли 13 призових місць в обласних олімпіадах. Докладніше у сюжеті наших коломийських кореспондентів.
У Міжнародний день рідної мови в Коломиї нагороджували школярів, які найкраще знають українську мову. У Коломийській гімназії імені Михайла Грушевського відбулося урочисте нагородження переможців другого етапу міжнародного конкурсу імені Петра Яцика. На першому міському етапі у конкурсі мовознавців свої сили спробували понад 600 учнів зі всіх шкіл міста Коломиї.
А в цій залі зібралися діти, які найкраще знають українську мову. На другому етапі переможцями стали 27 учнів. Найбільше перемог отримали учні загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 2.
Перше місце на обласному етапі зайняла п'ятикласниця Коломийської загальноосвітньої школи номер 2 Христина Мицак. Дівчинка зізнається, що перемога далася важко. Христинка мріє, щоб всі українці говорили рідною мовою.
Мені подобається українська мова, тому що вона, наша українська, національна. І цей конкурс Яцика для того, щоб поширити її в Україні, щоб її любили більшість дітей.
Коломийські призери отримали в подарунок цінні книги та грамоти від міськрайонного товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка. Також коломийські школярі здобули чимало перемог на обласних олімпіадах. Зокрема, серед гімназистів налічується 13 призерів.
Ось, власне, у лютому місяці закінчився третій етап предметних олімпіад. Багато учнів нашої гімназії брали участь у цьому відповідальному третьому етапі, і ми маємо вагомі досягнення. Діти, які перемогли, це наші квіточки, наші зірочки. Це дуже відповідальні діти, тому що коли інші відпочивали, особливо на зимових канікулах, вони дуже багато працювали.
Зокрема, Коломийська гімназія пишається учнем 6-го гімназійного класу Андрієм Малярчуком. На обласному етапі він зайняв перше місце в олімпіаді з інформатики. Педагоги кажуть, що юнак виконує такі роботи, які під силу лише професіоналам.
Ну, я почав захоплюватися інформатикою ще з дитинства, коли я ще був малий, ще навіть в школу не ходив, тато мені показував такі програми. Ну, я роблю задачі там на сайтах різних, ну, просто там читаю ще про алгоритми.
Для перемоги потрібно весь час вчитися, переконані призери обласних олімпіад з хімії та біології Іван Ласічук та англійської мови і біології Ірина Рогозіна. Гімназисти щодня читають велику кількість матеріалів, щоб вдосконалювати свої знання.
Просто треба систематично вчити цей предмет, і у вас все вийде. А з біології просто треба читати. Там дуже велика кількість матеріалу, просто прочитати.
Готувалася, ну, починаючи десь з жовтня місяця. І зимові канікули повністю погружалися в біологію і англійську. Ну, багато праці пішло.
Педагоги кажуть, що до олімпіад учні готуються місяцями, а то й роками. З року в рік школярі пробують свої сили в багатьох учнівських конкурсах та олімпіадах. Там вони набираються досвіду. Окрім шкільних уроків, учасникам олімпіад доводиться працювати ще додатково спеціальними підручниками, розв'язувати складніші завдання, аніж на уроках. Призер обласних олімпіад з чотирьох предметів – економіки, історії, географії, української мови та літератури гімназист Роман Любенко каже, що переміг, бо довгий час наполегливо готувався і впевнений, що постійна і клопітка праця не залишається неоціненою.
Просто систематично, наполегливо працюю. Ще я ж почав читати книжки дуже рано, ще до того, як почав ходити до школи. Тоді почав набирати свій запас знань.
Нині призери міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика та переможці обласних олімпіад готуються до всеукраїнського етапу, де будуть демонструвати свої знання. Коломийські педагоги та учні переконані, що здобудуть чимало нагород, адже учасники щодня посилено готуються до заключного старту. Олена Козаченко, Володимир Скорбало, телеканал РАІ.